Шануймося, друзі, на довгім віку, та щедрими будьмо ми завжди в коханні. Хай діти всміхаються нам з повитку, літаючи в снах на світанні.
Ну, було, звичайно, спочатку на навчаннях в Петрівцях, а відразу після Майдану самооборона визначилася з подальшими діями, і молоді хлопці самооборони всі пішли в Петрівцях для навчання, для того, щоб продовжувати свою діяльність як самооборони. Правда, при даних подіях, які були склалися трошки згодом, ми зрозуміли, що потрібно виступати не тільки виконувати охоронні функції в Києві, а потрібно виступати на війну. А на Майдані так, з самого початку, дванадцята сотня, я виконував функції заступника сотника, виконував функції, тому що заступник сотника була друга людина.
Ви були на Майдані в Києві?
Ось, і на мене на Майдані було повішено охорона адміністрації президента зі сторони вулиці Банкової. Тобто безпосередньо дванадцята сотня займалася цим.
Угу.
Були інші, звичайно, функції. Ну, найбільш серйозна така структура, яку ми охороняли, це була... І ця охорона була повішена виключно на мені трималася. А в подальшому, після Петрівців, ми поїхали в Павлоград, це є Дніпропетровська область. Місцева самооборона, звичайно, що зустріла нас красиво, а проважала ще красивіше.
Тобто?
А, тобто спочатку не дивилися, хто приїхав, що приїхав і так далі. Ну, а коли ми показали, хто ми є, розказали, з чим ми, які ми несемо засади, що ми хочемо зробити і чому ми тут, ну, вони набагато більше почали нам довіряти, і по сьогоднішній день ми з ними зізвонюємося, говоримо про проблеми, ті чи інші, стараємося один одному допомогти в тих чи інших питаннях. А чому вони нам так почали довіряти? Ну, коли ми були поставлені в Павлограді на блокпости, ми не дивилися, чи це є начальник, чи це є начальник міліції, чи будь-хто. Людина мусила зупинитися і все. Якщо вона не виконувала е, ті дії, які ми їй наказували, ну, вона просто затримувалася жорсткіше, і це відбувалося все на їхніх очах, до чого вони абсолютно ніколи такого не бачили, щоб високопосадних начальників, щоб отак ставитися до них. Ну, просто їх пояснено, що людина – це є людина, і в першу чергу вона є голова суспільства, і на неї має рівнятися, а не так, як було заведено до цього, що хтось там, якийсь директор І всі люди працюють на нього. Тобто ми міняємо е, свідомість людей в позитивну сторону, і по сьогоднішній день вони дуже нам за це вдячні.
Як сприймали вас, україномовних?
Е, ви знаєте, скільки там був, завжди спілкувався на українській мові і прекрасно нас розуміють. Абсолютно не було якихось зауважень або ще щось. Ні, ну, були сепаратистські якісь нахили, ну, це відразу пресікалося. І причому пресікалося не нами, а пресікалося самою самообороною. Там в основному в селах живуть україномовні, а вже в містах російська мова більш поширена. Ось. А в Петрівцях планувалося, що ми будемо два тижні, вийшло близько чотирьох тижнів. Ось, це все зв'язано з оформленням документів, амуніцією і так далі. На це дуже важко було знайти кошти. Тим більше, як виявилося, як виявилося, що ми і до недавнього часу ніде не були зареєстровані, де ми були, що ми були, і це взагалі лишалося під знаком питання, що ми були на якихось навчаннях. Ну, це питання висвітлилося, і ті люди, які відповідають, які прийшли з Майдану і попали в вищі органи, вони вирішили це питання. На даний час батальйон вже має, є наказ про створення цього батальйону, всі люди зареєстровані і в подальшому будуть мати всі соціальні захисти, все, все належним чином. Хотілося б сказати, що хлопці, прийшовши з Майдану, вони вже побували в цих боях на Майдані, і вони вже знали, з чим вони можуть зіткнутися. І вони свідомо йшли на ці речі. І я знав, що буде все гаразд. Я був впевнений, тому що я їх привів з Майдану туди, в Петрівці на навчання, і хлопці не підвели мене і показали, наскільки вони патріоти України. Досить високий моральний дух в хлопці був завжди при них. В першу чергу це була досить вагома підтримка з їхніх домівок, звідси. У нас з Дрогобича, з Дрогобицького регіону. Це кожному піднімало настрій. Звичайно, що страх був, ішовши, ішовши, ну, не в Павлограді безпосередньо самому, коли вже пішовши на передову Славянськ, да, тоді був відчутний страх, ну, але ми розуміли і свідомо ми йшли на ці речі, тому боролися ми за свою державу і боремося далі. Тому це страх справедливий, і цей страх є нормальний, і всі це ми розуміємо. Багато хлопців у нас є з вищими освітами, хтось має і дві, і три вищі освіти. Причому освіти досить різні, як, як економічні, так само і з міжнародних, з міжнародного правознавства, і педагоги, звичайно, є. Тому Високий дух наших, наших хлопців був, так.
Більшість з них одружені вже.
Так, досить багато людей були сім'ї, діти.
Вдома залишились сім'ї.
Звичайно, було, що сім'ям досить важко, але допомагала місцева самооборона, вона давала кошти, якісь послуги проплачувала по житлу, по ще чомусь. Ті люди, які зверталися в штаб самооборони тут в Дрогобичі, вони отримували допомогу, так.
Ви були на передовій. Летять кулі, вибухають гранати, міни. Мабуть, довелось бачити смерті. Як хлопці це все зустріли, як вони це все принесли?
Першу смерть, яку ми побачили, це була на мості, коли нас висадили з гелікоптерів, коли нас висадили прямо на міст. Після цього, як ми почали прориватися, причому проривалися ми мирним шляхом, по нас застосували зброю, застосували гранати проти нас, ну і відразу загинув воєннослужащий з В Д В. Це була перша смерть, яку ми побачили. Особисто в мене було розуміння одне: потрібно йти вперед, потрібно організовувати роботу для проривання і для, для того, щоб вийти. Ми прекрасно розуміли, якщо ми залишимося там, то буде дуже багато смертей. Так само по нас стріляли, стріляли і снайпери. Відчуття небезпеки у нас дуже сильне було, але це був наш перший бій, який ми змогли з успіхом відбити. Дуже тішило це, що досить плідно і без жодних вказівок ми працювали з В Д В. Ми розуміли один одного з півслова. Це була дев'яносто п'ята, дев'яносто друга механізована бригада В Д В, яка базується в Житомирі. Разом з ними ми попали вже на гору Карачун і там зробили базу, що і, і втримували її досить довгий час. Ну і на сьогоднішній день вона знаходиться під нашим контролем.
Так. Разом з вами в строю дівчата, як ви це сприймаєте?
Е, ну,
Це ж наші берегині майбутні, жінки.
так, згідний. Не довелося мені поспілкуватися з цими жінками, дівчатами. Було два слова, тільки є і одружені дівчата, які там... Перше запитання було тільки одне, як так сталося, що є дівчата тут. Ну, вони обрали цей шлях, вони пішли в університет і закінчували військову кафедру, вони є офіцери. Це є в першу чергу. Так само, як і в міліції служать дівчата, так само і в військовій справі також, також служать дівчата.
Як я ставлюся до цього, звичайно, хотілося, щоб все ж таки жінки оберігали нашу сім'ю вдома. Ну, якщо людина обрала цей шлях для себе, тут важко щось сказати, щось сперечатися. Можу сказати тільки, що молодець, але все ж таки я вважаю, що дівчата і жінки повинні бути вдома біля сім'ї. Коли ми виходили з Петрівців, нам дали бронежилети, які ми, беручи свій штик-ніж, просто їх пробивали ножом. Робили дирку. Це були з дюр алюмінія такі от бронежилети, товщиною, не знаю, міліметр або півтора міліметра, десь такої товщини дюралюмінь був. Але доїхавши в Павлоград, під нашим тиском, влада зробила все можливе і неможливе на той час. І бронежилети були доставлені. Деяка частина із них. Але найбільше, найбільше нам доставили бронежилети – це громадський сектор. Тобто місцеві мешканці, армія СОС, Дрогобичина давала, самооборона в Києві допомагала, бо самооборона кожна піклувалася про свою сотню, і де люди знаходилися, туди передавали і амуніцію, і каски, і багато чого іншого. Підприємці, які допомагали. В основному це були кошти всі, це були пожертви, які були зібрані для нашого, для нашого першого батальйону. Ми також розуміли, що на той час, на той час дуже багато людей, які провадили проросійські, проросійську думку, вони залишалися ще в строю у нас при владі. І зараз, я так думаю, так само є такі люди, але моментально їх позбутися досить важко. Тому це потребує часу. Ну, ці процеси ми так само будемо відслідковувати в майбутньому і доводити їх до кінця, щоб було зроблено це, що говорив Майдан. Всі позиції, всі гасла Майдану, Майдану повинні втілені бути в життя.
Незабаром знов в стрій.
Безпосередньо я, скоріш за все, що не поїду. Скоріш за все, що я не поїду, бо е, нам, е, там є у мене заміна. Там є хлопці, які є кращі за мене, е, фізично кращі, е, виконують досить непогано свій обов'язок. Е, я, я поставив людину замість себе, з командира взводом. Я їй довіряю цілком кожен день, практично з нею, з нею спілкуюся, ну, коли в неї є час, звичайно. А ось, а тут, тут мені мене попросили, не попросили, чи навіть е, наказом сказали, що є більш важливіша справа, що мене тут не зможе ніхто замінити. Тобто, якщо там я зможу знайти собі заміну, тут, при даній роботі, яку я буду зараз виконувати, мене не зможе, немає такої людини, яка змогла би замінити. Мова йде як і про довіру, так і Ну, робота це вже покаже час, що я буду робити, а от іменно говориться про довіру. Так мене запевнили, і я, мені дуже важко було це зробити, цей крок, залишити своїх хлопців там і самому бути тут і координуватися тільки по телефону, вести це, це досить було важко. Але я пішов на це тільки знаючи про одне, що тут я зможу зробити не тільки для хлопців, я зможу зробити для всіх українців ці справи, якими я буду в подальшому займатися.
Дякую.
Досить багато людей допомагали нам, привозили амуніцію і багато інших речей, і продукти харчування, ну і особливо воду, так як на горі Карачун досить було важко з водою. Це вже в подальшому ми змогли проборити воду, і знову ж таки завдяки громадському сектору, і вже трошки пізніше було легше. І однією з такою людиною була жіночка з Донецька. Безпосередньо вона привозила нам досить багато і амуніції, і одягу, і форми. За це їй велике, звичайно, що спасибі. І одною із, із річ, яку ми попросили в неї, це є український стяг розміром три на чотири метри. Досить довший час ми дня три-чотири вагалися, щоб вилізти на вишку і його повішати. Але коли взнали, що вона попала в полон, звичайно, що ми зголосилися на цей крок і почали вилазити на вежу для встановлення його. На сам верх вишка має двісті двадцять метрів. І коли все ж таки ми добралися на сам верх, тільки-но, тільки-но присіли для того, щоб перекурити, відпочити, відразу почався снайперський прицільний вогонь по нас. Слава Богу, що це була досить велика висота, сама гора висока, плюс ще вишка двісті двадцять метрів, а снайперам досить важко стріляти до гори.
Так.
Я думаю, що це нас спасло, ну, відчутні були, як куля пролітає в декількох сантиметрів від голови. І відразу через декілька секунд починається мінометний обстріл по цілому лагерю. Ну, для того, щоб гармата попала в безпосередньо на територію лагеря, вона повинна пролетіти над самим верхом вишки. Тобто так само снаряди мінометні пролітали у нас над головою. Зв'язувалися з своїм керівництвом внизу, з В Д В, для того, щоб чим поскоріше їх зняли, адже ми на горі вішав і мали вивести прапор. Вони просили нас підняти голову для того, щоб оприділитися, звідки стріляють. Тим більше, що точка зору дозволяє побачити все, що робиться навколо і звідки ведеться вогонь. І як тільки ми з моїм колегом Богданом піднімали голови, по нас знову починав стріляти снайпер. Досить була напружена ситуація, навіть було відчуття, що все ж таки не вдасться нам уже злізти, злізти на низ. А ось.
Але е, молодці В Д В, вони досить скоро зрозуміли, звідки стріляють без нашої допомоги, і почали вести, почали вести артилерійський вогонь по них, і що дало нам змогу злізти на низ. Хоча була загроза того, що снайпер все ж таки нас поцілить під час злізання на, до донизу, але обійшлося.
Скільки у вас чоловік встановлює прапор?
Двоє.
Двоє.
Я і мій Богдан, і колега Богдан. Так. Він теж дрогобичанин. Там уже висів прапор, повісив його Мирослав Гай. Ми хотіли, тільки він був трошки замалий, тому ми попросили побільше прапор для того, щоб для цілого Слов'янська, щоб місцеві жителі бачили, що ми тут поряд, і скоро ми прийдемо їм на допомогу і звільнимо місто від терористів.
Молодці. Ви герої наші.
Герої, герої всі, герої ціла Україна, не тільки ми. Без вашої підтримки, я так думаю, ми б цього би не досягли. Герої всі, хто підтримує і підтримує на даний час армію. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Волі нам, руїни і незгоди не сміє брат на брата йти у бій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій, велику правду для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні ти, будь вірний до загину нам, Україна вище понад все, веде нас бій, борців упавших слава для нас закон, найвищий то наказ. Соборна українська я держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ. Соборна українська я держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ.